Вони за покликом серця стоять на варті безпеки життя українців. Вони – це рятувальники. У Житомирі до Дня рятівника, який відзначають сімнадцятого вересня, привітали та нагородили фахівців Де Ес Ен Ес з різних куточків області. Вітали наших героїв сьогодні представники обласної та міської влади.
Дійсно, ви перші завжди в умовах нових, в умовах війни виходите на розбір завалів, на е, тушіння пожеж, ще не розуміючи, чи закінчились обстріли чи ні, але розуміючи, що ви рятуєте людське життя. Величезна шана і подяка вам за вашу роботу, за вашу звитягу.
Ви сьогодні і піротехніки розміновуєте, ви сьогодні відновлюєте критичну інфраструктуру, ви сьогодні допомагаєте нашим жителям, які пострадали, і е, житло, яких пострадало від війни. Тому напередодні величезне вам спасибі.
Від міського голови, від виконавчого комітету та від всіх громадян міста Житомира хочемо привітати вас з вашим професійним святом. Головне, напевно, сьогодні скорішої перемоги. Дякую за вашу роботу, за службу. Слава Україні! Дякую.
Наші рятувальники завжди виконували надскладну роботу, а зараз в умовах війни викликів стало ще більше і робота стала ще небезпечнішою.
Вторгнення агресора в Україну поставило перед підрозділами служби нові виклики, пов'язані з виконанням завдань у зоні бойових дій та на звільнених територіях, постійними загрозами ракетно-бомбових ударів та артилерійських обстрілів, пошуку, ідентифікації та знешкодження нових типів боєприпасів та відновлення зруйнованої інфраструктури. Підрозділи цивільного захисту області понад три з половиною тисяч разів залучалися цього року для реагування на надзвичайні події та ліквідацію їх наслідків різного характеру. Весь особовий склад працював у надзвичайно складних умовах та з честю виконував, і я впевнений, буде виконувати завдання за призначенням.
Рятувальники кажуть, обрали цю професію за покликом душі і навіть у найважчі моменти роботи жодного разу не пошкодували, що пішли працювати в Де Ес Ен Ес.
Ну, мені, по-перше, подобається професія. Ну, я, можна сказати, в другому поколінні пожежний. У мене батько пропрацював теж двадцять п'ять років в пожежній охороні. Я пішов його стопами, ну і взагалі я ж кажу, мені подобається моя робота.
Скільки ви вже працюєте в Де Ес Ен Ес?
двадцять три роки. Фактично я був на, на всіх виїздах, але ну, тобто, вже в, конкретно ту на нафтобазі ми ліквідовували, то я там травму отримав опікову. А так, Був на всіх, на Богунії був, на Рембаті на Смоковці був, на нафтобазі. Такі. Кругом пощастило, на нафтобазі трошки не пощастило.
Чи не пошкодували ви за стільки років, що брали цю професію?
Ні разу. Ні разу.
Працюю п'ять років.
Скажіть, будь ласка, чому брали цю професію?
Е, Мені подобається працювати з людьми, е, подобається їм допомагати, наставляти їх, е, підказувати. Ну, це якби мій поклик душі.
Для вас ця нагорода щось означає? Що ви відчуваєте, коли от вас нагороджують у такі дні?
Так, звичайно, е, ну, мені це подобається, це оцінюється моя робота, яку я люблю і ціную, і якби це натхнення працювати ще краще і продовжувати е, в цьому напрямку.
Загалом сьогодні нагороди отримали понад сто рятувальників Житомирщини. До вітань долучається і вся редакція телеканалу С Т В.